Вікторе, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, найперше, розвідувальне співтовариство Міністерства оборони Великої Британії вважає, що збиття трьох російських бойових винищувачів Су тридцять чотири над півднем України вплинуло на операції військ Російської Федерації на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Цитата. «Раніше російська тактична авіація відігравала ключову роль на півдні, особливо атакуючи українську плацдарм на східному березі Дніпра. Додають там і зауважують, що після двадцять другого грудня на якийсь час російські винищувачі майже повністю припинили бойові дії. Але на вашу думку, чи надовго вистачить ось е, такого уроку росіянам, і, зокрема, їхнім е, повітряним силам, бо все ж таки ми розуміємо, що досить активно застосовується авіація, і особливо з яких, з якої скидаються каби, які несуть величезну загрозу, в тому числі і на півдні нашої держави.
Ну, насправді треба розуміти, що в них так само є розвідка, яка відслідковує наявність чи відсутність засобів П П О в тому регіоні, який їх цікавить. Ми самі їх повідомили про те, що їхні літаки були збиті системою «Петріот». Зрозуміло, що систем «Петріот» у нас не так багато, там їх на, на, на пальцях одної руки можна порахувати. І переміщати їх по Україні час від часу – це така цікава практика, але наразі ми розуміємо, що вони більше захищають в першу чергу Київ, а в другій, ну, в другу частину, напевно, один з наших най, най, найнеобхідніших для нас хабів – це Одеський регіон. Оце два, два регіони, де, напевно, будемо так казати, я ж не, не контролюю ситуацію, але, напевно, перебувають патріоти. Час від часу їх можна переміщати, так само маючи розвіддані, так як було, або ближче до Брянщини, і там показати, що таке Петріот, або якщо південь України, то можна перемістити їх частково на Херсонський напрямок, на напрямок, де потерпали від цих кабів наші, наші морпіхи, і таким чином поставити на місце їхню авіацію. На жаль, ми не маємо можливості постійно тримати на тих рубежах, і якщо ця інформація буде у ворога, то вони скористаються нею для того, щоб використати свою авіацію. Інша, інша проблема для них – це наявність у нас можливості бити по аеродромах базування, що наші, до речі, і зробили в найближчі дні, вдаривши по Криму саме по місцях дислокації їхньої винищувальної авіації. І це так само дає, дається в знаки, тому що для того, щоб використати літаки, безпосередньо на лінії зіткнення, треба мати аеродроми, ну, не дуже далеко від фронту, а це досить критично для них, тому що вони розуміють, що може бути використана наша безпілотна авіація або ракети, і вони будуть знищені на місці базування. Тому вони змушені їх відтягувати або на територію Російської Федерації, або тримати на аеродромах в Криму, і це, як от показали останні випадки, досить для них небезпечно.
Так, бо на тимчасово окупованих територіях діє і підпілля, яке теж досить добре працює. Там була теж нещодавно інформація про те, що ще один їхній Су тридцять чотири обгорів, просто стоячи на місці. Ну, знову ж таки, є і такі випадки. Про саме ось такі е, окремі операції щодо росіян. Головне управління розвідки України провело спецоперацію у Бєлгородській області. Розвідники замінували єдину дорогу, якою пересувались окупанти на вказаній ділянці, а також атакували ворожий взводний опорний пункт. Я зацитую. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих та поранених окупантів уточнюється, додали в головному управлінні розвідки. Також була інформація про те, що, можливо, дуже важко був поранений один із високопоставлених осіб. Скажіть, будь ласка, яке значення взагалі мають ось такі поодинокі тактичні кроки в більш глобальному сенсі, стратегічному в сенсі і в контексті російсько-української війни?
Ну, насправді в них не так багато сил і засобів, які вони можуть використовувати на тих чи інших напрямках. Вони, ми, ми спостерігаємо, що для того, щоб організувати якісну якусь, ну, якийсь наступ, вони змушені десь знімати, кудись переміщати, щось використовувати в більш, більше, більшою потребу на, на тому чи іншому, на, на тій чи іншій ділянці фронту. І зрозуміло, що якщо ми дошкуляємо їм взагалі на напрямках, де нібито активних бойових дій немає, вони змушені туди переміщати бойові підрозділи, які прикривають кордон. Раніше ж цього не було взагалі, там вони сподівалися, що ми не будемо переходити кордон, і вони силами прикордонних військ спробують їх, ну, там, втримати, бо, ну, на наш, наш, нашій концепції не було перехід кордону і захоплення їхньої території. Зараз диверсійні групи, які здійснюють ті чи інші акти відплати на території Росії, досить дошкуляють їм, вони змушені тримати на, на постійному чергуванні там бойові частини, вони змушені охороняти ті засоби П П О, які прикривають ті напрямки їхнього кордону. Вони змушені переміщати постійно засоби, ракетні засоби, які обстрілюють наші прикордонні місця. І це все відтягує значні сили на на ті ділянки, які для, ну, для ворога нібито не важливі, але вони змушені їх все одно прикривати. Тому я думаю, що проведення таких операцій це досить впливово, впливає на боєздатність ворога на тих напрямках, на яких для нас критичні.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру, і бажаю вам спокійного і мирного вечора. Viktor Yagun, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, був з нами на прямому зв'язку.